Вже очистила і протонізувала обличчя. Далі нам потрібно зафіксувати тенс-електрод, який наразі виступає в якості пасивного електроду. Фіксуємо його таким чином. Вологий ватний диск прикладаємо до гладкої частини і по напрямку до ліктя пускаємо цей кабель. Фіксуємо бандажем, щоб проходив пальчик, щоб сильно не тиснуло вам. Є. Далі натискаємо на апараті кнопку «Мережа», вона такого зеленого кольору, і встановлюємо режим лімфодренаж. Це третій режим. Потім потрібно встановити оптичну потужність світла. Автоматично для даного режиму вона в нас тут встановлена на одиницю. Я вибираю собі двійку. Час двадцять хвилин. Далі наносимо гель і працюємо. Працювати будемо спершу з однією частинкою обличчя, потім з іншою. Наносимо гель, натискаємо кнопку «Старт» і після чого регулятором інтенсивності підбираємо собі комфортну подачу струмів. Розподіляємо гель. Зараз я його розподіляю на щічку, контур, шия та під око. З верхньою третиною обличчя поки що я не працюю. Якщо ви вважаєте, що можна трішечки додати потужності оптичної, можна поставити трійку. І так, лімфодренаж. Як я вже говорила, він складається із двох етапів. Перший етап – це, власне, лімфодренаж, коли ми запускаємо ток лімфи, працюємо на зменшення набряків, на покращення мікроциркуляції, на покращення кольору обличчя, текстури шкіри. Ця програма, цей етап лімфодренажу займає десять хвилин. І ми ці десять хвилин повинні рівномірно розподілити для обличчя. Тобто спершу п'ять хвилин працюємо з однією половинкою обличчя, потім перейдемо на інший бік. Другий етап лімфодренажу виконує антиспастичну дію. Тобто, коли ми вже прокачали все, зменшили набряки, відновили ток лімфи, мікроциркуляцію, наші тканини стали легенькими, нам потрібно відновити їх анатомічне положення, щоб тканини згадали, де вони повинні знаходитись. І от за допомогою цієї антиспастичної дії, яка запрограмована в режимі лімфодренаж, ми виконуємо відновлення нормотонусу м'язів. Зменшуємо гіпертонус, різні затиснення і працюємо на нормальне функціонування м'язів.
За необхідності трішечки регулюємо інтенсивність подачі струму. Рухи у нас наступні. Перша лінія починається із завушка вниз по шиї, потім поряд проходить друга, третя та четверта лінія. Центральну частину шиї, там, де в нас проекція щитовидної залози йде, обходимо і повертаємося в комірцеву зону. Тут можна додаткових декілька рухів повторити для того, щоб трішечки розслабити плечовий пояс. Підсихає гель. За вушко вниз по шиї. Від центру підборіддя до козелка, такий завиток робимо і спускаємося вниз. Потім від куточка рота до скроні і вниз. Над губою, по носогубці, по вилиці і вниз. Від крила носа, знову ж таки, по вилиці. Вилиця – це скула. Кругові рухи у скроні. І звертаю вашу увагу, що тут я маніпулу розвертаю під кутом сорок п'ять градусів. І спускаємося вниз. Під оком. І спускаємося вниз. Зараз на табло у мене відображається сімнадцять хвилин. Я натисну стоп, регулятор інтенсивності поверну на мінімум, додам трішки гелю на маніпулу і будемо працювати з верхньою третиною обличчя. Ще дві хвилини. Тобто я рівномірно п'ять хвилин розподілила таким чином. три хвилини на щічку, контур та шию. І дві хвилини буде йти робота із зоною навколо очей. Можна розподіляти так, як ви вважаєте за потрібне під свої, під свої естетичні побажання. Нанесли гель на цю частину обличчя, натискаємо старт, підбираємо комфортну інтенсивність. Для початку встановлюємо там трішки менше одиниці. І такими, таким наче як напівкругом, пропрацьовуємо зону лоба та кругових м'язів очей. І звідси також забираємо зайву рідину, продукти життєдіяльності клітин і скидаємо їх вниз. Повторюємо. Маніпулу розташовуєте таким чином, щоб вона у вас захоплювала брівку, трішечки м'яких тканин під брівкою, але працюєте по кістковому краю орбіти. На рухоме, на очне яблуко, на рухоме повіко не заходимо. І піднімаємося до зони росту волосся.
Натиск такий, знаєте, легенький, комфортний, нічого ми так не перетискаємо. Єдине, що потрібно, щоб була начебто така легенька точка фіксації на початку і в кінці кожної лінії. Темп досить таки спокійний, так як лімфа швидко не циркулює, тому нікуди не поспішаємо, намагаємося розслабитися, можна трішки навіть прикрити очі. Розслабляєте плечі, розслабляєте спинку. Якщо ви виконуєте вперше в житті таку програму, ну, звісно, можливо, буде трохи е, напружуватись все, але ви все рівно тримаєте це в голові і е, намагаєтеся розслабитися. Ноги не перехрещуємо, ну, тобто максимальна така, знаєте, комфортна, зручна поза. Трохи, трішечки кругових рухів, знову ж таки, тут, де в нас скроні знаходяться, так як дуже часто е, скроневий м'яз в гіпертонусі, то тоді формуються набряки і верхніх, і нижніх повік, ну і зморшки формуються, це і так всі знають, але багато хто не знає, що набряки можуть дуже часто виникати навколо очей саме через гіпертонус е, скроневого м'яза. Так, тепер ми переходимо на інший бік. Зараз у мене на табло п'ятнадцять хвилин до завершення. Я повертаю регулятор інтенсивності в мінімальне положення, натискаю кнопку «Стоп». Наношу гель і будемо працювати з цією частинкою обличчя. Поки що апарат в мене вимкнений, я розподіляю, розподіляю гель на щічку рівномірно і на шию. Є, нанесли гель. Знову ж таки, лоб поки що не чіпаємо. Натискаємо старт. Зараз регулятор інтенсивності на мінімумі, тому можна додавати інтенсивність до комфортних відчуттів. У всіх різний поріг чутливості, тому підбираємо інтенсивність конкретно під себе. Легенький нахил голови, коли працюємо по шиї, під підборіддям, за вушко такий завиток і вниз в комірцеву зону. А далі піднімаємося вже вище по обличчю. Лінії можуть перекривати одна одну. Нагадую, робимо легенький натиск на початку і в кінці кожної лінії. Шкіру не зміщуємо.
Гелю повинно бути достатньо, щоб ваша маніпула ковзала і не зміщувалася шкіра. Якщо ви відчуваєте, що трішки підсихає, додайте крапельку гелю. Повторюємо по шиї. Чотири паралельні лінії. Центральну частинку шиї обходимо. Овал, за вушко, в комірцеву зону. Далі від центру підборіддя, за вушко і вниз. Від куточка рота, козелок, знову завиток за вушко вниз, від крила носа і вниз. Під оком таке вимітаючий такий рух, прям начебто від носика рухаємось. Тут у нас кругові рухи по скроні і вниз. Повторюємо. Раз, два, три, чотири. П'ята лінія під підборіддям, за вушком і в комірцеву зону. З комірцевою зоною багато рухів виконуємо, тому що якщо тут м'язи знаходяться в гіпертонусі, то тоді буде складно працювати з овалом. І взагалі оце затиснення, воно явно не додає нам естетичної привабливості, тому обов'язково пропрацьовуємо комірцеву зону. Не поспішаємо, рухи плавні, навколо очей і спускаємося вниз. Повторюємо. Раз, два, три, чотири. П'ята лінія під підборіддям. Я додам трішки гелю на обличчя, бо відчуваю, що вже він підсох. І далі працюємо з обличчям. Від центру підборіддя вниз, потім від куточка рота до козелка вниз, від крила носа вниз і під око. Зараз у мене на табло до завершення програми дванадцять хвилин. Я натискаю стоп, і ці дві хвилинки, так, які в нас на перший етап лімфодренажу виділяються, ми їх виділимо для роботи з верхньою третиною обличчя. Так, отже, зараз у мене апарат на стопі, наношу гель на лоб і навколо ока. Натискаю кнопочку «Старт» і виконую лімфодренаж верхньої третини обличчя.
Таким півкругом, під оком обов'язково. Тут декілька кругових рухів і завиточок за ушком вниз по шиї. Трішечки додаю регулятором інтенсивності, ну, бо я щось слабенько сьогодні відчуваю струми, тому можна піддодати жарку. Так, трішечки додаю інтенсивність і продовжую виконувати перший етап лімфодренажу SALUTARE ESTETICA. Тут у нас рухи починаються від зони третього ока, нібито маніпулуємо, промальовуємо брівку і до скроні. І такими півколами рухаємося до зони росту волосся. Збираємо лімфу з лоба, навколо очей, тут трішечки кругових рухів і вдовж ушка, за вушко, завиток і вниз. Повторюємо ще раз. Два, три, чотири, п'ять. Якщо у вас не виходить зробити чотири лінії, ну, зробіть тоді три, бо все залежить від того, яка висота лоба. Раз, два, три, чотири. І вниз. Програма лімфодренаж, з неї найкраще починати будь-яку програму догляду, так як ми розганяємо лімфу, зменшуємо застійні явища, зменшуємо набряки, і будь-яка програма, яка стосується підтяжки, звісно, буде краще проходити після програми лімфодренаж. Зараз у нас апарат перейшов в паузу, я встановила регулятор інтенсивності в мінімальне положення і продовжуємо робити процедуру. При цьому на табло в нас не підсвічується зараз час. Тобто я бачу на екрані ер три, ель три, тобто це значить третій режим, третій режим на оптичну потужність світла, і таймер вимкнувся, бо апарат стоїть в паузі. Додаю гель і будемо продовжувати працювати з тією ж самою зоною. Поки що апарат я не вмикаю. Другий етап, як я вже говорила, це етап лімфодренажу з антиспастичною дією. Натискаю старт і більше в нас рухів направлені на підтяжку. Починаємо ми з кінчика носа, нібито піднімаємо брівку, підтягуємо верхнє повіко.
Розгладжуємо гусячі лапки і під оком обов'язково до скроні. Якщо рука тягнеться вниз, чому би і ні? Повторюємо другий раз чи третій? Третій. Дана техніка допомагає розгладити ще й зморшки навколо очей. А такі довгі рухи, окрім того, що піднімають брівку, підтягують верхнє повіко та розгладжують зморшки горизонтальні і вертикальні на лобі. Дану програму лімфодренаж SALUTARE ESTETICA добре виконувати, якщо ви готуєтесь до якоїсь пластичної операції, або після неї, або ну, взагалі замість неї. Бо якщо регулярно виконувати програми лімфодренажу, то в принципі ну, тканини досить добре реагують, зменшуються набряки, шкіра підтягується, м'язи, вони в такому нормотонусі знаходяться. Ну і це не займає багато часу. Взагалі по таймеру на програму лімфодренаж у нас виділяється двадцять хвилин. В принципі, якщо ми говоримо там про підготовку і про завершення програми, ну там, починаючи від очищення шкіри і закінчуючи вже в кінці змиванням гелю та нанесенням крему, ну це десь півгодинки займе часу. Курс процедур через день, кількість процедур підбирається індивідуально. Так, переходимо на іншу зону. Зараз я натиснула стоп, поставила регулятор інтенсивності в мінімальне положення до упору, додаю гель. Працювати будемо із щічкою, трішки на губи і шия. Тут всі наші рухи направлені догори. Якщо перший етап лімфодренажу в нас було все вниз, то в другому етапі ми працюємо вгору. Натискаю старт і підбираю інтенсивність. Так, вже відчуваю легеньку вібрацію. Є. Підтягуємо контури, підтягуємо шию, підтягуємо овал. Навіть після першого етапу лімфодренажу вже видно, як колір обличчя покращився. Такий більш рівний і сяючий. Трішечки ще додам собі. Тут у нас рухи всі йдуть від основи шиї з легенькою точкою фіксації по овалу.
Далі від куточка рота до вушка. Над губою такі, як вусики котикові малюємо. Потім від крила носа і під оком. Під оком, коли виводимо, намагаємося, знаєте, нібито трішечки піднімати ще додатково повіку. Хоча ми вже і працювали з цією зоною, але це така зона, яка, скажімо так, не буде заперечувати, щоб ми додатково попрацювали для того, щоб підняти хвостик брівки і таку, як лисичку зробити. Рухи плавні, не поспішаємо. На другий етап лімфодренажу у нас також закладається десять хвилин, які ми рівномірно розподіляємо між правою і лівою зоною. Але е, якщо від природи є явна асиметрія обличчя, то, звісно, можна тоді рівномірно вже розподілити на ваш особистий розсуд. Тепер увага, виконуємо чотири акупунктурні точки. Перша в нас іде нібито як під щічкою. Легенька така вібрація. Потім під куточком рота. Тут у нас вплітаються депресори, це м'язи, які тягнуть обличчя донизу, тягнуть куточки рота донизу. Потім фіксуємося біля куточка рота. Це третя точка фіксації. Далі по носогубці ми йдемо до крила носа, нібито так трішечки піднімаємо крило носа, такий як легенький оскал робимо. Тут може відчуватися вібрація сильніше, тому ви поставте інтенсивність трішки менше собі. І по вилиці до скроні, трішечки кругових рухів і спускаємося вниз в комірцеву зону. Зробили. Зараз у нас п'ять хвилин до завершення програми. Я натискаю стоп. Одразу повертаю регулятор інтенсивності на мінімум і додаю гель на маніпулу. І працюємо з верхньою третиною обличчя на підтяжку. Поки що просто наношу гель. Наношу гель на лоб, під око Трішечки по верхньому повіку, але ж знову-таки не наношу на рухому частину повіки. І на нос, на носик наносимо. Натискаю кнопку «Старт» і потрішечку вже починаю контролювати рівень подачі струму. Це дуже зручно, так як ви можете інтенсивно підіб... інтенсивність підібрати собі під час програми, бо, по-перше, в різних зонах, в різні дні чутливість рецепторного поля різна. Це залежить від дуже багатьох факторів, <laughs> від положення планет, я б ще так навіть сказала, але це насправді я жартую. Але факторів і справді дуже багато. От, тому підбираємо інтенсивність безпосередньо вже під час програми догляду. Так, я трішки додаю. Що у нас тут по лініях? Перша лінія йде від кінчика носа до зони росту волосся. Друга лінія із-під брівки розтягує горизонтальні заломи, якщо є на лобі, піднімаємо брівку, піднімаємо верхнє повіко, проходимо біля хвостика брівки і не забуваємо про скроню. Прям доходимо до зони росту волосся і ще одна лінія під оком. Якщо вам забагато, скажімо так, такого пучка, можна трішечки його зробити меншим і не таким яскравим, або повністю вимкнути і далі працювати навколо очей. Ну, можливо, знаєте, якийсь такий день, коли не, не дуже хочеться, щоб е- відволікала фотодинамічна стимуляція, але насправді вона має ряд переваг, я її обожнюю, тому я повертаю собі ель три. Це оптична потужність світла, це десь на нуль сімдесят п'ять я її використовую. От. І що ми отримуємо, коли працюємо в зеленому спектрі фотодинамічної стимуляції? Ну, по-перше, це досить добре діє на очі, хоча прямо на очі я не свічу, але ж в нас працюють добре в цьому напрямку рецептори. Це така добра анти, ну, така як тонізуюча дія. Цей спектр впливає також на функцію пігментоутворення, тобто не дивлячись на те, що в нас програма лімфодренаж, але в той же час ми працюємо ще на покращення якості шкіри. Ну і взагалі така як додаткова релаксація за рахунок зеленого спектру. Так, натискаю стоп, зараз у мене на таймері було до завершення програми три хвилини, і це якраз час для того, щоб я пропрацювала цю ділянку і щічку. Наношу гель.
І натискаю старт. Легенька вібрація вже є. Так, можна трішки менше. Якщо ви перед процедурою відчуваєте, що, знаєте, так у вас затиснуті плечі і взагалі е, важко розслабитися, рекомендую зробити програму «Антистрес». Це восьмий режим. У вас в комплекті йде е, два тенс-електроди, ви встановлюєте обидва тенс-електроди на комірцеву зону і на десять хвилин просто відключаєтесь від всього, можна там помедитувати, можна помріяти про щось своє, про щось добре, позитивне і хороше. І далі, вже коли ви переключаєтесь на програму догляду з SALUTARE ESTETICA, це може бути лімфодренаж, чи мезотерапія обличчя, чи антивікова тонізація обличчя, ем, у вас уже м'язи будуть розслаблені, плюс уже у вас буде позитивний настрій і ефект від цього буде набагато краще. Бо враховуючи реалії сьогодення, ну, дуже багато цього негативу і хочеться якось максимально розслабитися. І для того, щоб ефект був найкращий, то програма «Антистрес», вона якраз для цього. Її можна виконувати або отак, от, знаєте, як я говорю, точечно, коли просто перед якоюсь програмою хочеться, ну, трошечки полежать, бо деколи не вистачає десятихвилинного відпочинку. А також можна проходити курсами, якщо ви відчуваєте, що там порушився сон, порушилась, як я говорю, ну, якось більш ви по-іншому реагуєте на стрес, скажімо так, да, і раніше такого ви за собою не помічали, то краще попрацювати курсом можна навіть щодня. В такому випадку ви можете проводити програму «Антистрес» не десять хвилин, як у нас на таймері закладений цей час, а пару раз її запустить, і цей час він може тривати там, тобто до тридцяти хвилин. В такому випадку сон покращується, знаєте, як я говорю, з'являється здоровий пофігізм, що також дуже добре, так як на деякі фактори зовнішні ми не можемо вплинути, але ми можемо змінити своє відношення до них і не так гостро реагувати на все це. Тому програма «Антистрес» якраз в цьому нам допомагає. Так, зараз ми працюємо по акупунктурних точках. Остання хвилина у мене вже. Ну, навіть легеньку вібрацію під оком можна помітити, є? Чуть-чуть.
І комірцева зона. На цьому наша програма лімфодренаж закінчилася. Потрібно залишки гелю змить і в кінці протонізувати та нанести крем. Так, тонізуємо обличчя по масажних лініях і по шиї вниз. Верхні повіки також, шкіру не зміщуємо, вушка за вушками. Тут, по-перше, можуть бути залишки гелю, тому змиваємо це все. Є. Трішки на ручки. Наносимо крем під очі, на лоб, на шию і трішки на ручки. Таке інтенсивне нанесення по нижній третині обличчя. Програму лімфодренаж ми закінчили. Можливо, ви десь всередині вважаєте, що було не все ідеально, але все прийде з досвідом. Буквально вже з третьої, з четвертої програми рука буде впевнена. Ви ж не народилися з цією маніпулою в руках, так? Тому, скажімо так, трішки практики, все буде виходити краще, краще і краще. Ви великі молодці. Бажаю вам гарних процедур і до наступної зустрічі.